Препарати, що рятують життя, сучасне обладнання та допомога, яка дарує шанс на майбутнє. У Чернівецькому перинатальному центрі завдяки меценатам отримали партію найнеобхідніших медикаментів для порятунку передчасно народжених малюків. Як працює нині медустанова та чому підтримка центру є вкрай важливою, дивіться далі у сюжеті ТВА.
Ранні пташки, які дуже поспішали з'явитися на світ. Їхнє життя – це крихкий промінь надії, який розгортається завдяки зусиллям лікарів і підтримці благодійників. Чернівецький обласний перинатальний центр – це місце, де народжуються і виходжуються діти, які прийшли у світ передчасно. Тут кожен день є боротьбою за життя найменших пацієнтів, а кожна історія – це приклад сили людського духу, професійності лікарів і великого серця меценатів. Передчасно народжені діти, вага яких інколи не перевищує 500 грамів, потребують особливих умов. Їх організм ще не готовий до самостійного функціонування, тому кожен малюк потребує тривалого лікування, постійного догляду та уваги.
Для передчасно народжених дітей у Чернівецькому обласному перинатальному центрі створені усі належні, відповідні, найкращі умови для порятунку таких дітей і для виходжування. Діти, які народжуються передчасно в ранніх термінах гестації, насправді потребують дуже великої уваги, дороговартісного обладнання, дороговартісного оснащення і дороговартісних медичних препаратів.
Велику роль у допомозі таким діткам відіграють благодійники та волонтери, які стають невід'ємною частиною процесу порятунку, надаючи медикаменти та сучасне обладнання для відділення інтенсивної терапії новонароджених. Ця допомога охоплює життєво необхідні препарати та спеціальні прилади.
Допомога, яка надійшла від благодійного фонду «Брокери без кордонів», вона неоціненна, тому що насправді це медичні препарати, яких потребують передчасно народжені дітки і діти з дихальними розладами. Всі діти, які народилися передчасно, мають дихальні розлади. І тому ці препарати, вони надзвичайно дороговартісні. Чернівецький обласний перинатальний центр закуповує власним коштом. Сьогодні кількість пологів в Україні зменшується, і тому нам сьогодні така допомога надзвичайно корисна і надзвичайно потрібна, тому що не завжди у перинатальному центрі є достатньо фінансування, щоб забезпечувати 100% наших пацієнтів такими дороговартісними препаратами.
Найважливішим є те, що всі ці діти отримують потрібне лікування безкоштовно, підкреслює Любов Годнюк.
Повністю все лікування у відділеннях інтенсивної терапії для новонароджених, в відділенні постінтенсивного догляду Відбувається коштом Чернівецького обласного перинатального центру, які профінансовані Національною службою здоров'я України за пакетом «Допомога у складних неонатальних випадках». Чернівецький обласний перинатальний центр – єдиний заклад в Чернівецькій області, який в повному обсязі, відповідаючи усім вимогам, надає допомогу новонародженим у складних неонатальних випадках.
Благодійна підтримка є запорукою того, що центр може продовжувати свою місію. Лише завдяки об'єднанню зусиль медиків і меценатів можливо забезпечити всі необхідні ресурси для виходжування таких дітей, зауважує заступник генерального директора центру Владислав Гошовський.
Допомогу, яку ми зможемо надати допомогу, і надіємося, що ви
Це величезний вклад у їхнє майбутнє та у впевненість їхніх родин.
на даний час у нашому відділенні. Ми дуже вдячні благодійникам AmeriCares і благодійний фонд «Брокери без кордонів», які надали нам таку благодійну допомогу у вигляді деяких виробів медпризначення та дороговартісних медикаментів для надання інтенсивної терапії саме недоношеним діткам, завдяки чому ми маємо можливість їх виходжувати.
Кожен день у центрі – це маленьке диво, де життя виграє в боротьбі зі складними обставинами. Підтримка небайдужих – це фундамент, який дарує майбутнє тим, хто тільки починає свій життєвий шлях, каже завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених Олена Курик.
Нам надали допомогу брокери без кордонів від компанії AmeriCares. Ми отримали препарати Куросурф, Пейона, а також 6 інфузоматів, дозатори для лікувальних речовин, які ми вводимо діткам. Ми щиро вдячні за отримання цих препаратів.
Наша героїня Яна стала мамою трійні, які народилися передчасно. Зараз малюки перебувають у відділенні інтенсивної терапії новонароджених, де їм забезпечують постійний догляд і лікування. Яна Трубчак зауважила, бачить, що кожен із малюків отримує увагу, любов і професійну допомогу. Усе від ліків до сучасного обладнання організовано так, щоб діти мали шанс на життя та розвиток.
На світ з'явились три прекрасні принцеси, якому я вдячна перинатальному центру і благодійникам, які нам допомагають вихажувати, дають нам безкоштовні ліки, як мені, так і нашим діткам.
До слова, кожен такий внесок меценатів – не просто допомога, а можливість подарувати майбутнє тим, хто цього потребує найбільше. Саме симбіоз високого професіоналізму лікарів та щедрості благодійників створює умови, за яких передчасно народжені малюки отримують шанс на повноцінне життя. Діана Добинда, теми дня, ТВА.